Вітаю, панове українці! Ось і прийшов той час, коли для мотоблока знайшлася робота. Вчора, е, значить, е, причепив борону, закрив вологу. Половина города в мене на осінь. Я обробив половину города, е, не проходив фрезами, тому як було сухо, у нас були відсутні дощі. В цьому році прикупив собі обновку, ротоватори. Фрези витягнув, але бачу, сьогодні вони мені не згодяться. Дружина просить збити їй грядку. Ось я вже почав працювати і бачу в майбутньому на такій землі ротоваторами працювати саме те. По-перше, мотоблок не чувствує велике його навантаження на двигун. Набагато легше для рук, він не так скаче, як на фрезах. Грунтоза... Ротоватори йдуть на ура по такій землі. Фракція виходить добра. Вставочку глибини я заміряв лінійкою, ставлю сюди, покажу, як, на яку глибину. Проходи роблю полтора. Одна частина ротоваторів йде, значить, по збитій землі, одна йде по нетронутій. І так проходжу, накладую один слід на другий. Так мені найбільше подобається. Немає сліда тоді від редуктора. Ось така фракція виходить доволі швидко. І як по мені, то фрези, фрези більш земля нерівна, як іде волною, а ротоваторі бачимо, і грудочка невелика, і рівніша, на більш рівніша площина. В роботу покажу зараз, як воно все відбувається. Земля на участку в мене тут сіропіщана, солонець по-нашому. Це я спробував, як він по стежці ротоватор. Одне задоволення, на другому проході від стежки не залишається і сліду. Ну, добре, друзі, наразі зараз гукну оператора. Оператор вже допоможе мені показати. Відео не буде сильно розтягнуте і довге. Так що дивимося, але задоволення від ротоваторів, я думаю, в цьому році фрези я вже й не буду начіплювати. І під картошечку, як буду садити, то буду вже на ротоваторах. Зовсім інша робота.
Наразі спробуємо, скільки ротоватори на другому проході заглублюються в землю. Лінійку буду опускати, поки вона не перестане спокійно заходити. Ось що ми маємо. двадцять п'ять двадцять шість сантиметрів.
Ще чим мені подобаються ротоватори, вони не січуть бур'ян, не ділять. У мене домінантний бур'ян на городі, берізка. Так от, фреза ділить його, перерізає, а ротоватори збирають на себе і в одному місці, там, де мотоблок крайній рядок, все збирається до кучі. Починаєш здавати, ротоватори відчистились від бруду. Ну, я задоволений. Це сильна річ для села і для спини набагато легше. Дружина ну, вже шкребе на своїй грядці, посадить цвіточки сьогодні. Моркву збирається посіяти, буряк. Трошки затримались, можна було раніше, але як, свому свій час. Добре, друзі, всім гарного дня, мирного неба, перемоги.